Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку «Сердечко для матусі». У маленькому селі біля великого лісу жило маленьке кошеня на ім'я Мурчик. Він був допитливим і добрим, але найдужче в світі Мурчик любив свою маму, кішку Мусю. Мама завжди лагідно гладила Мурчика лапкою, готувала йому тепле молочко, співала пісеньки на ніч і цілувала в носик перед сном. Одного ранку Мурчик прокинувся і подумав: хочу зробити мамі подарунок, щоб вона знала, як я її люблю. Мурчик побіг до саду і зібрав найкращі квіти. Потім зліпив з глини маленьке сердечко і намалював на ньому лапкою сонечко. Нарешті написав. Трошки криво, бо був ще маленький, для мами. Я тебе люблю. Коли мама побачила подарунок, її очі засяяли, як дві зірочки. Вона міцно обійняла Мурчика і прошепотіла: найкращий подарунок – це твоя любов, мій маленький скарб. З того дня Мурчик кожного ранку говорив мамі: я тебе люблю, матусю. А мама відповідала: і я тебе, моє кошенятко. Так і жили вони у любові, турботі та радості. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.